О, дівчатка, запис іде, можна питання задати? Скажіть, будь ласка, це тільки візовий режим має для вас значення? Чи...
Ні, не тільки візовий режим, тому що надоїло вже пояснювати іноземцям, що ми не частина Росії, що ми є Україна. Вони мають знати, що ми є Україна і що ми хочемо жити.
Ну, це проблема іноземців, мені здається, що як...
Це проблема того, що наша влада приєднує сама до Росії. Зараз. І ми повертаємося в минуле наше. Ну, як вони знали, що ми в Радянському Союзі, зараз вони будуть знати, що ми в тому митному союзі, і ми так і не відділили.
Так це я хочу вам, ну, моя думка, що це проблема іноземців, що якщо вони такі, ну, чому?
Ні. Я їх розумію. Я їх розумію, тому що наша влада, якщо наша влада не може розмовляти українською мовою,
Чому? Так а при чому тут влада, якщо їх не вчать, мабуть, в школі, в університетах, що є Україна і є Росія? Розумієте? Ну, вони самі такі, як це на українській мові, ну, не те, що не виховані, не образовані. Ну, невігласи вони. Якщо вони так думають, то
вони знають, що існує окремо Україна, так? Що є така країна, але вони не знають, що в нас є своя мова.
так, окремо.
Вони не знають.
То їх проблема.
Це не їх проблема, тому що ми створюємо такий імідж. Наша влада, коли приїжджає до них і не може сказати ні слова англійською, ні слова українською, такою ламаною українською.
Українською не можна нормально говорити.
Та у нас в країні не можуть українською. І вони бачать весь час оці бійки і так далі, і ще якісь всякі плакати і так далі, вони всі російською, вони не можуть знати, що у нас є українська мова, в принципі.
Ну, у нас дуже багато плакатів англійською. Я не скажу, що у нас тут по вулицях.
А чиї це плакати? Це плакати наші. Це плакати тих, хто вже прийшов на Майдан.
Це, ну, я маю на увазі вивіски. Я не кажу плакати.
Я не про вивіски зараз говорю, я про плакати. Коли там наші...
Ну добре, а ось щодо стягів, щодо плакатів. Чи не вважаєте, що політичні партії якось зіпсували своїми прапорами політичними громадянський оцей рух?
Ну, якщо чесно, там ми стараємося бути трохи аполітичними, ми не підходимо там ні до якої партії, але, з іншого боку, авторитети політичні, ну, в принципі, нехай вони будуть присутні, ми не є проти.
Так. Угу.
Ну, тобто, ми тримаємося осторонь того, але ми, ну,
Так. Угу.
Але треба триматися всім разом.
але треба триматися. Якщо в нас зараз не головне, як вже зазначалось, не головне, хто в якій партії, головне, що ми маємо єдину якусь мету.
Так. Так. Угу. Скажіть, ой, питання забув.
Можна мені ще одне питання до вас?
Так, да, так.
А посвідчення якесь, що ви журналіст, що у вас якийсь
Ну, давайте я вам покажу. Тримайте, ну, трохи м'ято.
Цікавий папір.
Ну що, зрозуміло, все.
Дякую.
Скажіть, ось ви тут стоїте, які ваші подальші дії? Що плануєте робити?
Повертатись на Майдан.
Що?
Повертатись на Майдан і відстоювати далі Україну.
Відстоювати, так? А це буде якась мовчазна акція, чи що ви будете робити?
Ні, ну, чесно, ми стараємось достукатись до нашої влади. Ми хочемо, щоб вона нас почула і відреагувала.
Ой, можна трохи гучніше, так, бо...
Почула і відреагувала на наші заклики, прохання і
Угу, так. Угу. І, мабуть, останнє питання. Скажіть, де ночували? Ось.
Ми ще не ночували.
ми не ночували.
Поки що на Майдані.
Тільки
Ні,
Ми були на Майдані.
проїхали.
ми вже цілу добу тут.
А.
Так, і ще наша, хочу додати, що ще наша місія така, тут ми, наприклад, теж маємо таку прекрасну апаратуру кожного, і ми знімаємо все, що тут відбувається, і постимо нашим друзям, щоб вони приїжджали, щоб вони...
Так. Так. Угу.
Була дуже гарна фраза. Ми боїмось прогулювати пари, але ми не боїмось того, що наш український диплом буде не потрібний. Так що мені здається, що нам зараз треба боротися не за боротися за те, щоб наш диплом визнавався, наша освіта визнавалася європейською якісною, а не боятися за енки.
Так. Ага. А що ваші батьки, як вони стали?
Дуже підтримували.
Підтримують, да?
Підтримували і фінансово, і всяко. Морально.
Добре, дуже вам дякую. До побачення. <clears throat> Так, сейчас мы узнаем, что происходит здесь. Позвольте. Так, что это?
Добрий день, чи можна задати вам запитання? Мене звуть Віктор, я журналіст інтернет-видання «Новини України from UA». Ось зараз у нас пряма трансляція за допомогою цього телефону на наш сайт. Скажіть, будь ласка, які у вас вимоги і чому ви тут стоїте?
Ну, це зов серця, по-перше. Все ж таки Європа більш цивілізована країна, ну, осередок країни.
А ми готові до Європи?
Звісно.
Ви вважаєте так, так? Скажіть.
Дуже легко казати, що ми не готові. Треба робити. Якщо не будеш робити, нічого не буде.
Готові, так? Скажіть, а ви звідки?
Бердичів.
З Бердичева. І ось ви покинули роботу, навчання так, щоб сюди приїхати.
Да. Сьогодні самі сіли, вчора не вийшло, сьогодні приїхали.
А де будете ночувати, скажіть, будь ласка? Де? Ось тут на Майдані.
Є друзі.
Ага, готові підтримати, так.
Є друзі. Звісно.
Скажіть, скільки плануєте тут залишатися?
Ну, побачимо.
Ну, якщо керівництво держави підпише документ.
Скільки треба буде, стільки буде.
Будемо приїжджати, якщо другі будуть приїжджати.
Ну, а... Ага. Ага. Але ж якщо керівництво держави підпише документ, угоду про асоціацію, ваша акція скінчиться, ваші вимоги будуть так, задоволені.
Ну, я думаю, ну, на цьому етапі так.
Так. Окей, так, а, і ще питання, ось ви стоїте під Кабміном, що ви зараз плануєте робити?
Але впереді вибори.
Що тут відбувається, скажіть, будь ласка?
Ну, поки що тут всі, хто тут лідери були, вони зараз пішли на такий якийсь, ну, я так зрозумів, якийсь тайм-аут.
Ага, ніяких стичок не було?
Поки ні.
Спокійно все, да? Дякую.
Дві гранати кидають на себе.
Скажіть, будь ласка, що відбувається зараз? Мене звуть Віктор, я журналіст інтернет-видання «Новини України from UA». Скажіть,
Ну, якщо ви журналіст, мені соромно, що ви належите до цієї професії, якщо не знаєте, що відбувається в Україні, в державі в нашій.
ну добре, це ваша...
Ну все, не хочу навіть, не хочу.
Ні. Чому?
Не.
Чому?
Коли людина некомпетентна, не хочу навіть говорити.
А чому некомпетентна?
Ну ви ж запитуєте, що відбувається, що...
Так я питаю людей, що тут коїться, чому ви вилізли на паркан, чому ви тут стоїте, які ваші вимоги?
Хто виліз на паркан? Хто виліз на паркан?
Що-що? Ну ось люди.
Я дай одну фразу скажу і більше не хочу, не знімай.
Подивитися любимо.
Не знімай, господі.
Ви ж прийшли подивитись, ми теж так само.
Ми для цього, як і показує, не знімай, я сказав.
Так а чого я не знімаю? У нас пряма трансляція.
Не, я не хочу, а я не хочу, щоб ти мене знімав.
Я не вас знімаю, не чіпайте мене, не чіпайте мене.
Так знімай. От і все.
Чому ви так вороже ставите?
Як показує соціологія, більше 60% населення України виступає за європейський шлях розвитку.
Ну добре.
От люди через це тут.
Ну добре. Ну чому ж?
Зрозумів? А якщо ви, як журналіст, представили журналісти, не знаєте, що відбувається, то ви не журналіст.
А чому? Ні, я знаю, що...
Все.
А ви хто? А чому ви так розмовляєте вороже? Ви розумієте?
Не хочу я з такими, як ви, розмовляти.
А ви розумієте, що це в інтернет піде?
Ну так ти правду кажи, що ти розкажеш, що ти журналіст людині.
А що,
Покажіть посвідчення, представтеся,
А що журналіст не знає, що сьогодні...
ви мене не чіпаєте,
посвідчення, покажіть.
Та сьогодні люба людина повинна знати, що тут проходить.
Не чіпаю, покажіть і представтесь, да.
Ні,
Хто ви тут такі, звідки я знаю?
Ну,
я питаю людей, що відбувається.
Тут тітушок вчора було стільки
Ні,
ти б спитав би примерно, вже драка буде чи буде, але я вже розумію, а так що ти?
провокаторів. Ні,
чоловіче, це...
Це ще не...
журналіст називається, журналіст. Які тут?
Ну, а ви хто? Хто ви? Хто ви
Та він
Я громадянин України.
такі, що ви так? Ну, я теж, Роман, а навіщо ви мене...
Ну так ні, ви ж професія журналіста, це передбачає певний інтелект.
Ні, секунду, секунду.
Інтелект.
Ну, а що?
Інтелект. А якщо у вас рівень такий інтелекту, про що з вами розмовляти?
Ну, це ви показуєте відсутність інтелекту, якщо так
Ну так.
Ну добре, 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 добре.
розмовляєте. Дивіться посвідчення, дивіться. Щоб вам було все ясно.
Ти смотри, це що вроді?
Я питаю людей, що вони планують робити. Це нормальне запитання.
Форум, пром ювілей, що таке, що це таке?
Нас... Так. Ну, зайдіть в інтернет, почитайте.
Да. Спілка ж, ну, може.
Я ж питаю людей, що...
Ні, ну так ти повинен знати, вже наче ти питаєшся.
Ні, я знаю, так а навіщо, якщо знати, журналісти всі знають, і вони виходять і знімають на камеру.
Всі знають. Це перві люди, які повинні нам ще сказати.
Ну, так, чоловіче, я ж питаю.
Ну ти на нього не обіжай, бо він правильно так...
Він неправильно каже.
Ну, звісно, це ви апріорі претендуєте на істину в останній інстанції.
Він неправильно каже.
Ви повинні сказати, я так вважаю, що він не правий. Тоді я з вами буду згідний. А коли ви ставите акценти і оцінки даєте,
Да.
Які оцінки?
що він не правий, ви ж тільки що казали, да.
Ну ви не знаєте, що таке термін апріорі, і це ви їм розказуєте, так.
Ну да ви що? Да, ой-ой-ой.
Ну нічого, нічого. Все, закрий, да.
Ну, ні. Я з вами хочу поговорити, бо з цим чоловіком неможливо.
Та нічого. Ну і що, ну.
Я хочу запитати просто, я питаю людей, які у них вимоги, чому вони під Кабміном стоять, і скільки будете стояти, скільки плануєте стояти?
Ні, ну хто тут знає, скільки вони будуть стояти, ніхто не знає. Ти мене фотографіруєш чи що, да?
А ви самі? Ні, у нас йде справа в тому, що інтернет-трансляція йде, пряма трансляція.
<laughs> Та не розказуй це ти мені, хто тобі скаже, що знайде інтернет. Від того телевізор, від того самого, від того.
Ну, ні. Ну, ви подивіться на журналістів, вони з телефонів, з камери, дивіться, люди з планшетами, пряму трансляцію.
Ну, що, да тут вчора хотіли вони затранслювати, їх забивали, щоб не було прямої трансляції взагалі.
Розкажіть, будь ласка, про це.
Ну що, ну я читав в інтернеті просто так. Я просто тут.
А що тут відбулося? Бо я зранку про...
Де, отут?
Що?
Тут що відбулося?
Так, вночі чи як?
Ні, не вночі. Та це ще днем звідти з того Майдану не давали транслювати нормально.
Угу. Скажіть, будь ласка, якщо, я так розумію, ви виступаєте за підписання угоди про асоціацію, так, керівництво?
Так, так.
Якщо угода буде підписана, ви підете з Майдану, ваші вимоги будуть?
Так, підемо. До 15-го року підемо. Та що ж мені робити, та ні?
Ясно. Дуже дякую.
Да.
Так, ну мы увидели одного очень невоспитанного человека.
Ну, спорить с ним бесполезно, ну и время на него тратить тоже. Это просто человек воспитывался в лесу. Надеюсь, среди активистов таких нету или очень мало. Очень надеюсь. Пока ничего особенного не происходит. Кто-то там выступает с микрофоном, а вот создает фон. Коллеги, как бы дождь идет. И, пожалуйста, пользователи, не надо мне